Чемпіонат міста Ковеля по футболу серед шкіл зібрав під своїм прапором 13 команд. Кожен колектив складався з найкращих знавців футбольного м'яча своєї школи. Переважно це учні старших класів. Майже в кожній команді були присутні гравці, що не один рік навчаються азам цієї гри. Відвідуючи секції школи футбольної майстерності та набуваючи відповідного досвіду, їм гралося значно легше, аніж тим, хто вперше приймав участь в подібних змаганнях. Якщо говорити про те, що було поза футбольними баталіями, то краще промовчати, але навести факти слід. Чемпіонат шкіл по футболу 2000 року проводився на стадіоні «Локомотив». Місцями для глядачів, а роздягальнями для гравців слугували його небезпечні для життя напівзруйновані трибуни. Вхід під які, до речі, був вільний, і туди ходили діти, не дивлячись на екстремальні умови. Чого варта тільки ця бетонна частинка, що відірвалася та повисла під архітектурним ансамблем з назвою «Локомотив». Проте перейдемо до статистики змагань. Після напружених двобоїв у двох підгрупах до напівфіналів потрапили та змагались між собою перша та 10 і 13 та 11 загальноосвітні середні школи міста Ковеля. Не зумівши здолати своїх суперників, школа номер 1 та номер 11 грали матч за третє місце, а 10 та 13 школи розіграли між собою чемпіонське звання. Забивши 7 голів та не пропустивши жодного, юні футболісти зі школи номер 10 зайняли почесне перше місце, поставивши гарну крапку на першості міста по футболу серед школярів старших класів у 2000 році. Також ще раніше, а саме протягом вересня, проходив розіграш Кубка міста по футболу серед учнів шостих класів. У фіналі на стадіоні «Локомотив» зустрілися учні 12-ї та 1-ї школи. В напруженій безкомпромісній боротьбі з рахунком 1-0 перемогли учні середньої школи номер 12, яким дістався перехідний кубок міста. Хочеться також відзначити змістовну гру учнів Йоца Сергія, Кисляка Ярослава, Бенецького Ярослава зі школи номер 12 та Дувакіна Дмитра із гімназії. Ну а всім учасникам, що брали участь у першості міста серед старших класів, у Кубку міста серед шостих класів і насамперед тим, хто зараз приймає участь у змаганнях «Шкіряний м'яч», хочеться сказати такі слова. Футбол – то не лише спорт номер один, а й школа життя, школа дружби і витривалості, характеру та майстерності. І те, чого ви досягнете у дитячо-юнацькому віці, навчитесь у подібних змаганнях з такими ж суперниками, як і ви, стане тим фундаментом, на основі якого базуватимуться ваші майбутні досягнення та звитяги. Адже всі великі футболісти вийшли з дитячо-юнацького футболу. Вони вірили в свою мрію, і віра та копітка робота зробили їх такими, якими вони є нині. Тож вірте й ви в свою зірку і грайте у футбол.